Ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, ой, дай, Боже, дай, земле моя сила.
Рідна харківська земля, рідне харківське небо та нескорена сила духа, їхня непереможна сила. Вчорашні юристи, електрики, освітяни, працівники заводів, бізнесмени та ресторатори, айтішники і флористи стали справжньою своєрідною армією, єдиною зброєю, силою людей, у яких є чуйне серце і бажання безкорисливо допомагати. Харківський волонтерський рух у перші дні війни показав себе саме таким. Вони під обстрілами і вибухами доставляють продукти, медикаменти, речі та товари, евакуюють цивільних, рятують тварин. Всю велику родину волонтерів незламного зібрали разом, аби подякувати їм та привітати з професійним святом – Міжнародним днем волонтера.
Спочатку ми почали займатися евакуацією з північних регіонів Харкова і годування всіх, хто необхідно в бомбосховище, в метро. Далі вже до окупованої території, евакуація з, з того боку, швидке реагування на різні прильоти, тому в цілому наша організація займається цими профілями. Коли приїжджаєш на прильоти, вже за війну я багато чого побачив. І на деокупованих територіях там більше жахів, ніж зараз в Харкові, але все ж таки, коли прильоти, це страшно. Ми приїжджаємо туди, ми чітко розуміємо, що ми будемо робити, за чому ми тут працюємо і кому треба допомагати. І наша задача не дезорієнтуватись в пространстві і думати, який жах, що прилетіло. Наша задача врятувати людей, допомогти їм і щоб забезпечити і мінімізувати всі прильоти. Харків – це мій дім, Харків – це Україна. І е, я тут виріс, я тут е, зростаю і працюю, тому Харків для мене – це моя родина і мій дім. Харків'яни навіть серед українців – це такий приклад незламності і сильного міста, тому харків'яни такі стресоустойчиві, і я пишаюся тим, що я харків'янин.
По-перше, я так вихований своїми батьками, за що їм вдячний, допомагати завжди ближньому. Я завжди був і волонтером. Ми допомагали невеликою спільнотою онкохворим дітям, збори робили, здавали донорську кров. А добро завжди воно приємне. Це як, я не знаю, це, це відчуття схоже з любов'ю. Тобто це таке от, ну, ейфорія від того, що ти допоміг, і в тебе тепло на душі одразу. От.
Ну, це покликання, покликання серця. Харків для мене це, по-перше, це моє рідне місто, я тут народився. Це сила, сила будь-якого покоління, дитинства, юності, студентства, роботи. Ми завжди, харків'яни, прагнемо бути сильними, розвиватись, досягати успіху. Тому, тому Харків і незламний, тому що ми об'єднались і разом ми тримаємось та тримаємо. Я пишаюсь, що я харків'янин, тому що поруч зі мною такі ж самі сильні духом люди, народжені у Харкові, які стримали ворога на околицях Харкова, підтримали наше населення, підтримують і далі, і воїнів, і разом до перемоги, бо ми харків'яни.
Для мене це дуже важливо. Для мене це м, дуже, це дуже великий крок, який ми роб, ми всі робимо. Дуже великий крок. Е, І це вже насамперед, мабуть, це прямо на ентузіазмі ми це робимо, тому що наша волонтерська харківська сім'я – це, ну, це дуже багато. У нас працює команда волонтерів, які всі з ресторанного м, прийшли бізнесу, так? І ми вже настільки в нас налагоджена робота, доки ми вивезли чай, каву та бутерброди, інша команда робить гаряче харчування. У нас це налагоджено дуже сильно. Харків – це любов. Харків – це душа, Харків – це навіки. Це най, най, най красивіше, найгарніше і в Харкові самі найкращі люди. Ні разу за весь час не було страшно, ні разу. І насамперед ми стільки проїздили по гарячі точки, і я єдиножди оділа бронежилет. Насправді ніколи мені ще не було страшно, і моїй команді також. Все це ми робимо з душою, з ентузіазмом. Я харків'янка, і я неймовірно цим пишаюся.
Ми до війни з командою працювали над тим, що допомагали незахищеним верствам населення. Коли повномасштабне вторгнення розпочалося, то ми зрозуміли, що на той період повинна була евакуація. І все, ми пригнули в свої машини і почали це направлення евакуації. Основне з самих таких важчих моментів – це коли через серце проходить вся ця біда людська. Я так вважаю, що Бог мене на цій землі поставив, і я в якоїсь степені відповідальний і за людей, і за територію. Тому ми з командою прийняли таке рішення, що ми звідси виїжджати не будемо до останнього. Будемо допомагати, чим, ну, на що буде змога в нас. Харків, ну, любов. Я знаю, що то заїжджене таке слово, але я іншого не можу придумати, бо я сам сім років тому назад приїхав до Харкова, і навіть під час повномасштабного вторгнення я навіть не думав його лишати. Чи гордий я, що я харків'янин? Звичайно, я гордий. Ну, по, по багатьом параметрам насправді. По-перше, то, то, що я не, не втомлююсь повторювати, що на самий потужний волонтерський рух в місті Харкові. А це говорить про те, що тут ті люди, які ідейні, вони люблять своє місто, вони люблять людей, і тому вони хочуть працювати задля блага нашого міста і всіх харків'ян.
Кожного разу, коли я приїжджаю на приліт, а, на жаль, у нас дуже багато прильотів і таких руйнацій, які є у Харкові, жодне місто України немає, я вдячний вам. Я вдячний вам, бо ви завжди там, завжди разом з нами, разом з харків'янами і допомагаєте харків'янам. Годуєте, допомагаєте психологічно, закриваєте разом з нашими комунальщиками контури. Завдяки вам сорок відсотків контурів було закрито іменно волонтерами. Я дуже вдячний вам за це. Попереду у нас дуже багато ще буде випробувань, але я знаю впевнено, що ми будемо разом. І я знаю впевнено, що ми пройдемо всі виклики і обов'язково переможемо. Переможемо разом. Я дякую вам, пишаюсь вами. Слава волонтерам Харкова, слава Україні!
Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, в нашому місті, разом зі мною цю мрію здійсни в нашому місті.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.